Це було зранку, десь приблизно о сьомій ранку, сім п'ятнадцять хвилин на восьму. Було пошкоджено у нас на території технічні будівлі. У будівлі, де знаходиться реабілітаційний центр, пошкоджено більше п'ятдесяти шибок вікон. Слава Богу, постраждалих у нас немає.
Моїй дитині потрібна реабілітація, тільки задля неї, можна сказати, живу. Якщо, вибачте, центру не буде, то нам знову прийде, прийдеться кудись переміститись і десь знаходити нове житло, новий центр, нову лікарню, нових людей, які будуть любити мою дитину, допомагати мені з нею працювати.